Всім привіт! Мене звати Чернявська Анастасія, і я випускниця кафедри комп'ютерного моделювання процесів та систем за степеню магістра. І, напевно, я тут хочу відповісти на головне твоє питання. Чому ти маєш вступити до нашої кафедри, які плюси та мінуси тебе очікують? І перше — це свобода. Свобода обирати твою персональну мову програмування. На бакалавраті ти вивчаєш кілька мов і потім освоюєш їх. Обираєш найголовнішу, та яка стане запорукою твого успіху. І наступні курси, наступні предмети будуть давати тобі завдання з необмеженими можливостями обирати мову, на якій ти хочеш працювати. Ти можеш вирішувати задачі і завдання цією обраною мовою, системою, чим завгодно. Тобто ти можеш рухатись далі на протязі всього навчання власною обраною мовою. І це перший плюс, який відкриє тобі можливості. Друге, отже, я сказала про можливості, то можливості ще й перспективи. Перспектива – це те, що в нас інколи викладають вже сеньори компаній. Тобто викладач не то лекції, практики, можливо, це одна людина, можливо, різні люди, можливо, лекції читає професор кафедри, а вже практику веде сеньор компанії. І це велика можливість. Велика можливість для чого? Він тобі розказує певні моменти, які зараз актуальні, зараз, тепер актуальні. Що тобі допоможе вступити, можливо, піти в їх компанію, що може допомогти на співбесіді з цього чи іншого напряму, з цієї вакансії. А якщо в тебе класно виходить комунікувати з цим викладачем, він може тебе затягнути до себе в компанію. І це найкраща можливість. Чому? Тому що в мене майже була така можливість. І так, мені пропонували пройти стажування по Android на Kotlin, але почалась війна і стажування в Україні закрили. Треба було їхати у Польщу. У Польщі, ну так просто зібратись в мене не вийшло, тому я не поїхала і не стала <laughs> розробником по мові програмування Kotlin. Але була можливість. І це найкрутіша, класніша така функція, що викладають саме Сеньори. Я навіть не пам'ятаю мідлів, ні? CEO і сеньори компанії. І це просто круто. Якщо я кажу про професіоналізм, да, викладачів, тоді ми повертаємось до того ж питання, чого ти маєш вступити. І це третій пункт, що в нас викладачі ще встигають підробляти в IT-компаніях. Просто ти бачиш, що це доктор наук, який дуже багато приділяє часу на ваші лекції, відповіді на питання, переписки, курсові, дипломні і так далі. Але він ще паралельно працює в IT-компанії. І це перша мультизадачність, професійність і, як в другому пункті я казала, про точнісінький актуальний матеріал. Матеріал, який тобі допоможе зараз, потім, в майбутньому, але зараз він найсвіженький. І це взагалі круто. Четвертий пункт – це, я думаю, що доступність. Доступність наших викладачів. Ти можеш написати в будь-який момент, по будь-якому питанню, і тебе проконсультують, будуть відповідати. Мій научний керівник відповідав мені аж у другій <laughs> годині ночі. Типу, він професор, викладач, в IT-компанії працює. Я не знаю, коли він спить, але я пишу: "Володимир Олександрович, в мене проблема". І він такий: "Все, все добре", і вже у другій ночі я отримую свою відповідь, і це з однієї сторони не професійно, як від мене, а з іншої дуже приємно. Це дуже класно. П'ятий пункт – це те, що ти можеш бути частиною розвитку кафедри, частиною чогось нового, частиною якогось стартапу, частиною вдосконалення. І в цьому це зможеш себе проявити. Чому? Наша кафедра не тільки займається програмуванням, так, а ще робототехнікою. І є можливість теж поучаствувати або в одному, або в іншому напряму. Я розкажу про свій досвід. Це те, що в мене була можливість підключитися до розробки сайту, який би замінив сторонні ресурси, такі як Zoom, Google Meet, навіть Microsoft Teams і Google календарі. Коротше, ми хотіли розробити таку мультизадачний сайт, який поєднав би розклад для вчителів, для викладачів, для студентів, аспірантів будь-яких мов і так далі. Розклад, зустрічі, завдання, тобто поєднати все в одному і не сплачувати за сторонній ресурс універу. І Другий мій момент, коли я <laughs> приймала участь, це те, що в нас розроблявся великий дрон. За мирних часів він повинен бути слугувати як допоміжний засіб для сільськогосподарської діяльності. Тобто він мав носити на собі різні отрути, добрива і розпилювати на їх над полями, аби це займались не трактористи або ще люди самі, а люди могли собі сісти нормальненько і дрон запустити. І ми приймали також в цьому участь. Я особисто робила 3D-модель цього дрону, запускала його, і дуже було класно. Тому в будь-який момент можеш стати частиною великого проєкту, який буде розвиватися і йти далі. Ну і, напевно, ще один маленький пункт – це про казковість. Ну, правда, <laughs> я не змогла вступити на бюджетну форму навчання. Ну, тобто я не дочекалась. <laughs> Так вийшло. Я просто подала мої документи, чекала, чекала і не дочекалась. Поїхала і підписала контракт. А через 2 тижні мені дзвонять, кажуть, ви прийняті на бюджет, а я вже підписала контракт і сплатила його. Можливо, можна було вернути гроші і перейти, але так не сталося. І я почала бути студенткою контрактної форми навчання. Було дуже, дуже образливо. Але я так мріяла, себе тішила надією, що можна перейти на бюджет, але всі казали, що це прості балачки, що це якась казкова історія, що такого не може бути. Але якщо ти можеш навчатися з повною віддачею, з повною душею, те, що ти цим мариш просто, те, що в тебе вже горить внутрі, всередині, да, тоді воно станеться. І це сталося. <laughs> Я перейшла на бюджет, і це просто сталася така казка наяву. У мене вийшло. Тому я вважаю, що і в тебе може вийти, навіть якщо ти вступив не на бюджет. І що ж я хочу підсумувати? Що мені дала кафедра? Напевно, стимул до життя, стимул до навчання і прогресу. Зараз я PM в IT компанії українській, ми створюємо різні застосунки, сайти та застосунки під мультиплатформеність. Українська компанія, яка виходить не тільки на український ринок, а й на закордонний. Тому чи допомогли мені знання? Так. Чи допомогла мені кафедра? Так.
Чи допомогли мені мої курсові роботи? Так. Чому так? Тому що так, я не стала розробником, тому що я зрозуміла, що мені все цікаво. Мене цікавить від розробки до впровадження, спілкування з клієнтом, комунікацій. Я вирішила, що я не можу стояти на одному місці біля комп'ютера. І вирішила, що я не можу бути і там, і там професіоналом, бо якщо ти берешся за багато різних справ, то ти вже не такий спеціаліст в одній галузі. А PM – це той, хто і тут, і там, <laughs> десь потрішку, і все ж таки комунікації. Мені це подобається, тому я стала саме в IT PM, і це зовсім дуже класно. Досі підтримую різні контакти з нашою кафедрою, і в нас дуже класні люди. Люди, які хочуть від тебе найкращого і закладають в тебе тільки найкраще. Тому приєднуйся.